Вітаю тебе тут, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в студії мого авторського дизайну, де розглядаємо трансформацію, трансформацію, ще раз трансформацію. Саме стільки три модулі, створені за математичною моделі Тетраміно, знаної за поширення гри Тетріс в світі, і поєднано в один єдиний конструктор, який ти бачиш зараз на екрані, в мультифункціональному просторі для роботи і відпочинку і розваг. Про це свідчить сертифікат, розташований зліва. Над ним розташовуються обабіч патенти на корисні моделі трансформерів, пристроїв для роботи, відпочинку і розваг. Функціональна модель, яка виконана в кольорі бургунді або бордовому, розкриває весь потенціал. Це означає, що пристрої можуть бути використані в лікувально-профілактичних, спортивно-оздоровчих або побутово-розважальних цілях. Простір може в ході трансформації сам завдавати призначення цільового для використання. Тобто у тебе тепер немає потреби виділяти для гостьової кімнати, для вітальні, для спальні окремих приміщень. Тепер можна все це об'єднати в одному просторі і значно скоротити витрати на дорогоцінні квадратні метри нерухомості, яка дуже-дуже цінна. Друже, якщо ти вбачаєш цінність в тому, що зразковість номер один в світі, зручність та затишок для тебе важливі, то ти за потреби можеш звернутись, і ми з тобою в співавторстві розробимо твій власний простір, який буде таким саме мультифункціональним. Для цього підпишись на цей канал і за потреби звертайся. Я радий прислужитися. Знаходжусь я в Україні.